Чи цікаво вам знати, які зміни можуть бути нашої щитовидки? Якщо цікаво, ставте лайки і підписуйтесь, буде цікаво. Ви бачите фотослайди, на яких видно самі основні патології щитовидки. Тому дійсно важливо і, на жаль, ці зміни видно тільки на УЗІ. Тому саме ультразвук треба робити регулярно кожному із нас хоча б один раз в рік і щороку, щоб вчасно побачити зміни, які в нас є. Краще перевірити щитовидку, чим потім лікувати ускладнення. Цікавтесь здоров'ям, ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па.